Мангака закінчив підготовку до Долини богів, і в наступному розділі інцидент офіційно розпочнеться. І нарешті нам показали Драгона не лише у амплуа реакціонера. Це привід підписатися на канал. На обкладинці, як і завжди, зображений Ямато, щоправда, цього разу обійшлося без цікавого контенту, на кшталт розкриття таємниці походження Морії. У прихворівшого Сіріха сьогодні день народження, тож можете привітати у коментиках. 39 років тому удача відвернулась від Рокса Ді Шебека. Подивившись повсюду, пірати так і не знайшли Шакуяку, натомість ми бачимо тіло померлого Дона Марлона. Без сумніву, цей персонаж виглядав доволі круто, від нього віяв вайб мафіозного Дона. Однак цього було замало, аби достатньо проникнутись ось цим персонажем. Та й жителям Хачиносу в цілому піхуй, вони більше шкодують за втратою Амазонки. Рокс та Ньюгейт мають схожу реакцію, але мені здається, що Білобородий підозрював Ванци. Саме тому ми бачимо таку реакцію від нього. Це зайняло лише пару годин, і доволі іронічно, що персонаж, який схожий на Карібу, розкривається у сюжеті як фанат Тіча, і марно всі думали на срібну сокиру. Злодій завжди був із некрасивим обличчям. І, можливо, сама доля направляла Тіча в лапи Очаку, помстившись піратові, який завдав шкоду батьківській команді. У емоції Глоріоси мені теж не складно повірити. Так, у неї була претензія, що Роджер не звертає на неї увагу, однак он навіть візьмемо минулий розділ. Саме Ньон витягував Шакуяку із лихоманочного стану. І невже Роджер хотів побити Рокса тільки через те, що він не зберіг Шакуяку? Бо і раніше виникали питання до мотивації Роджера, тепер питань стає ще більше. Чому ти зарядив комусарів чоловіка, який хотів врятувати свою сім'ю? Чи Рокс просто мовчав до самого кінця, і потім наостанок щось сказав Роджеру, що і змінило його ставлення до всієї цієї ситуації? І потім він на останньому острові порофлив з того, що Іму та Джой Бой побилися заради Лілі. Але, як бачимо, Рокс здався і поступився своїм амбіціям, тоді як Роджер пішов на смерть, аби дати шлях молодому поколінню, аби ті нарешті розкрили таємниці світу. І що саме цікаве, так це те, що завдяки Шакі тримала світова економіка, тільки куди вона поділа всі свої багатства. Також нашої уваги заслуговує Рейлі, який тримає газету тремтячими руками. Невже таки зародились почуття до тієї жінки? І Роджер насправді йде в долину, щоб захистити любовний інтерес свого друга, а його пубертат вже підходить до завершення. Але далі ми отримаємо чергову партію кліше від Оди, тільки на цей раз мама близнюків прожила занадто мало, а її профіль нагадує зі спини Віві. Але чому Ода не показав її обличчя? Невже мати Шанкса та Шемрока ще жива, і ми її бачили в історії? Наприклад, вона буде Мосою, що спілкувалася із Локі. І як бачимо, вона дуже кохала Гарлінга, і його зрада була неочікуваною. Вона думала, що він пішов по хліб, але натомість він повернувся із вогнем і мечем. Краса Шакі затьмарила розум, і він вирішив зробити її трофеєм.
Він забере близнюків із собою, щоб показати їм, а що означає полювання на людей. І мені ось що цікаво, Гарлінг так і залишиться таким собі Гріфітом, чи мангака розкриє його мотивацію із іншого боку? Я думаю, цей персонаж буде набагато глибшим, аніж той самий Сатурн. Перед іграми Фігарленд проводить зачистку території та збирає рабів в одне місце, застосовуючи зброю із транквілізатором, так як полювати, коли всі починають бігти із однієї точки, значно зручніше, ніж шукати їх по всьому острову. Якщо людина не чинить опір, то і вартові не застосовує транквілізатор. Хоча, думаю, знаходились садисти, які стріляли транквілізатором по декілька разів. А акцент на дітях особливо важливий, так як вони слабкість батьків. І цей розділ чергове це підтверджує. І ось ми нарешті бачимо дракона в дії, який у свої 17 вже задавав незручні питання. Він, як і син, став учасником епохальних подій. До речі, нарешті Луфі схожий на власного батька, а саме в режимі Снейкмана. Потім ми бачимо у натовпі хлопця, який може бути Морією, хоча він зовсім на нього не схожий, та й вік не співпадає. Драгон показує свій моральний компас, демонструючи світові, що він не стане виконувати злочинні накази. У неафілійованих країнах відбуваються злочини набагато більших масштабів, ніж у тих, хто підпорядковується уряду. Замість повноцінної військової інтервенції у нас локальне полювання. Але що буде робити уряд, якщо такі країни закінчаться? І саме ці події починають міняти погляди дракона. І в нього на руці ми бачимо доволі цікавий пояс, візерунок, який він потім переніс на своє обличчя, подарунок від матері, яка була шандійкою, чи тут якийсь інший символізм. Можливо, у дракона був друг із небесного острову, якого він втратив. Але і тут, як завжди, всю роботу роблять його підопічні, на цей раз майбутні, Івасан та Джині, які постійно повідомляють інформацію Моргансу, який потім її зливає, і тим самим муляє ока Сайферполу, шантажуючи їх витоком інформації. Мені імпонує філософія Іви, якщо ти нічого не зробиш, то й ніякого дива не станеться. Подивіться на його обличчя, є в ньому щось подібне до Орочі, щось зміїне, нагадує той мем у стилі, а що якби він з'їв фрукт Кайдо. Кума ж просто сидить. Цікаво, чи отримаємо ми додаткове його розкриття. Як ніяк він був частиною армії революціонерів. Повертаючись на Хачіносу, ми бачимо щиру радість на очах піратів. На початку розділу я думав, що Очаку викрили, але ось ці фрейми розвінчують цю ідею. Також зверніть свою увагу на взаємодію Лінлін та Кайдо. Вона питає Оні, чи не хотів би він отримати диявольський фрукт, і він, базуючись на розповіді Ньюгіта, знає, що обравши один раз, це буде назавжди. І маючи на руках перелік фруктів, Він забажав отримати саме фрукт рибки, чи, наприклад, лапок, або ж фрукта Монкі Ді Драгона. І ніхто з команди Рокса не знав, що криється під його словами про трусість та пошук скарбів. Насправді на тому острові була його сім'я, і потім на кораблі Роджера ми бачимо, що у нього нормальне обличчя, тоді як Рейлі покраснів, а раніше він крінжував із реакції команди. Гарп взагалі не змінився. Ми то знали, що він іде туди заради Роджера, тож і цей розділ не став виключенням. І нащо збирати найближчих до тебе вартових, якщо є один Богарт? Ніколи цього не зрозумію. І пам'ятаєте, після битви Воль в минулому розділі говорилось, що Гарольд і Рокс більше не зустрінуться знову, окрім одного інциденту. І вчергове Гарольд хоче потопити свого друга, так як за діями короля пильно стежить уряд. І як би Рокс не намагався себе обманювати, він все одно продовжує вважати Гарольда другом. Саме по цій причині він відає йому свою таємницю. Ця сцена з алкоголем робить референс на зустріч Ньюгіта та Роджера, тільки там була розкрита таємниця ініціалу Ді, а тут виявляється, що Роксік Ейс сховався за іншим прізвищем і належить до сім'ї Дейві. Тепер остаточно стає зрозуміло, чому він грав у цю гру, збираючи так собі команду. І на цій картинці Дейві Джонс ну дуже нагадує Тіча, хоча очевидно, що дизайн його буде інакшим. Дейві, Рокс та Маршал. Три прізвища та приставка вони із уст Луфі та Зора, що ж насправді готує мангака. Незважаючи на благання Рокса допомогти врятувати сім'ю тим, чим дорожить і Гарольд, король відмовляється, і можливо саме після того, що станеться на острові, він у знак свого покаяння розріже власні рога. Ми переходимо на фінальну частину розділу, де тепер замість 6 скринь всі 9. Це реткон чи Тенрюбіто знищили колони. Але останній варіант виглядає доволі тупо. І ми бачимо, що Шакі взагалі не боїться, а дракони, що бачать цих людей як сміття, приклоняються перед її красою. Доволі символічно, що вона з'являється в арці Сабаоді, де Луфі вдаряє Тенрюбіто. Гуннар Піс is real. Шакі головний приз, який отримає темний король, що буде протистояти Гарлінгу та його Церберу. Молодий Сомерс хоче отримати її у власність, тоді як сім'я Мамайер хоче отримати цей трофей, який, по ідеї, зможе змінити їх статус сім'ї. І Гунко єдина, хто не постаріла. Це і підкреслює її особливий статус для Іму, який, ймовірно, теж прибуде на острів. Ми знову бачимо дракона, який вислуховує останні слова окривавленої жінки. Дракон має дістати із скрині диявольський фрукт, аби покласти туди записку та маленького Шанкса. Його розділили із братом, який буде неповноцінним небесним драконом. Можливо, буде зростати у брехні, але рано чи пізно він має дізнатись правду, чи він вже її знає. І цілком ймовірно, що Шанкс приїжджав в оселю Фуша, аби знайти свого благодія, а не знайшовши, познайомився із Луфі, заради якого віддає свою руку, відплачуючи Монкі Ді Драгону борг. Але ця теорія буде працювати якщо він всю цю інформацію насправді знає. Ну і дракон – це людина, яка завжди рятує дітей і робить це із старту своєї кар'єри. Саме тому він був злим на Тенрюбіто, тримаючи Сабо на руках. Ну і зірочка цієї програми, маленький Тічі, сидить у клітці, і хто ж його врятує? Невже той пірат із команди Рокс, хто володіє кігтями? Так як в майбутньому ми бачимо, як Тіч застосовує цю зброю у битві із Шанксом. І уряд не знав, що він син Рокса, правда ж? Та й нащо дитині із сім'ї Дейві давати титул Шичібукая? Сюжетна умовність? Чи Ода тоді не продумав ось цей момент? І стає зрозуміло, чому Тіч плаче на фоні місяця, тому що Гарлінг пронюхав всю інфу і здав її Горосеям. Мангака доволі круто розкриває Рокса, але ми знаємо, що той вбив адмірала. Можливо, ось це коло насилля та безбатьківства настигло і Рокса. Що я можу сказати? Роджера виставляють максимальним мудаком, і подивимось, як Ода буде міняти до нього ставлення. Меми ж не на порожньому місці народжуються. І це я вам нагадаю, все ще триває розповідь Локі, тому чекаємо розв'язки цього інциденту.